Програму продовжує "В об'єктиві". Свою творчість він присвячує історії славетних подвигів українського козацтва, воїнів-патріотів Української повстанської армії, героям Революції Гідності, волонтерам, учасникам антитерористичної операції у війні за цілісність та незалежність України. Гість програми сьогодні – справжній чоловік, підполковник Збройних сил України, кандидат історичних наук, поет та бард Валерій Глушук. Вітаю вас, пане Валерію, у нас на програмі.
Доброго дня, святом вас.
Зі святом, з Днем Соборності та з Днем Злуки Сходу та Заходу України. Якщо я сьогодні тримаю вже нову збірку поетичну "Калинові янголи свободи", це говорить про те, що ви до нас прийшли із гарною подією і, власне, особисто для вас, для вашого життя. Поділіться, які вірші, яка поезія увійшла у збірку. Знаємо, що є компакт-диски. Над чим працюєте?
Дякую. На <clears throat> тиждень тому вийшла ця збірка з редакції «Полісся», я її дуже чекав. В цій збірці я поєднав вірші, які посвята віршів нашій Небесній Сотні, героям Революції Гідності, нашому козацтву українському, нашим патріотам, воякам АТО. Також є пісні, присвячені нашим воякам УПА, ОУН, УНСО. І також цей збірник поєднав в собі також збірники двох альбомів моїх пісень «Соколи свободи» і «Янголи калини». Це получився колаж такий, окремо вірші і окремо віршовані пісенні вірші. В збірнику поєднані просто вірші і два альбоми «Янголи калини», «Соколи свободи». «Соколи свободи» — це також присвячені наші соколами свободи називаю наших козаків, наших побратимів, вояків, які захищають нашу землю на сході України, які захищають нашу землю, де б вони не були. І «Соколи свободи» також я називаю наших людей, всіх українців, всіх, кому не байдуже наша країна, наша незалежність, наша соборність. Також в цю збірку війшли пісні про нашу соборність, злуку, яка відбувалася що в 19-му році, і також злуку, яку я вже називаю зараз, повинна об'єднати наш захід і схід, бути у миру. І наша держава повинна бути соборна, незалежна, і вона повинна бути в мирі. Всі області і всі люди повинні знати, що ми українці, і ми цього варті і горді. Тому я хочу вам зараз запропонувати пісню, яка називається «Зброя єдина». У мене декілька пісень посвята як злуці, так і соборності України, і також вірші, присвячені героям нашої Небесної Сотні.
Будь ласка, з музичного вітання такого ми розпочнемо сьогодні нашу зустріч.
Добренько, я хочу співати пісню, називається «Зброя єдина».
Зброя є у нас єдина, неподільна Україна. Ми за неї в бій вперед, розростеться очерет, як віра, сила батька і до сина, вінець матері дівчина. Як зустрінуться серця, закохається душа єдина. Долі стежкою піду, подих волі збережу, свободи вогонь води. Друзі стануть поруч в ряд, клин вітчизни соколят, дух щирий у вирі, джерела життя водиця, сонця біла лебедиця, вірності жива любов, гріє калинова кров своїх мов. Місяць зіроньку зігріє, вітер ласкою повіє. Небо вдаль і височинь клине нас, кличе нас, прийди, прилинь, надіє. Долі стежкою піду, подих волі збережу, в свободі вогонь води. Друзі стануть поруч в ряд, клин вітчизни соколят, дух щирий у вирі. Дякую.
Дякую. Дуже такі слова беруть за душу. І дійсно хочеться вірити, що цей акт злуки, який був започаткований в 19-му році, дійсно стане сьогодні таким продовженням. І дійсно це буде символічно, що ми повинні бути і схід, і захід єдиною українською державою, незалежною та самобутньою. Не можу не запитати, як пишуться вірші такі, хто вас надихає. Ми знаємо, що ви побували в зоні антитерористичної операції, що довелося вам спілкуватися з різними людьми на Сході, які там були, і ви тоді розповідали, що просто люди форматом Росії багато хто думають. Як сьогодні, чи змінюється ця ситуація?
Я сказав, ще наголошував на попередній передачі, що існує інформаційний голод наших громадян на сході України. Я недавно був у відрядженні в Миколаєві, і до сих пір вражає то, що держава продовжує цей голод. Нічого майже.
Тобто не вистачає інформації.
Я просто проїхався тролейбусом від ЖД вокзала до організації, куди я приїжджав, вулиця, пам'ятник Леніна, вулиця Карла Маркса, вулиця Комуністична, Радянська площа. Все це залишаються. Люди ще до 91-го року живуть, і ніхто з ними роботу просто не проводить. Живуть і як в Радянському Союзі, як при Росії. Тобто я ж кажу, що розмовляють наші чиновники, можновладці, як при Верховній Раді, так і на обласних адміністраціях, районних. Вони служать народу, служать Україні, і вони дозволяють собі розмовляти на російській мові, як можна подумати, що вони за кордону приїхали. Ну, в мене просто наступний збірник, я там пишу, я розписав. Попробуйте в Російській думі сказати на українській мові якусь просто промову. Вас зразу в крести їх заберуть і більш нічого з ними не буде робитися. В нас дозволяють служити народу, служити нашим людям і розмовляти просто іноземною мовою. Будь ласка, в мене також є люди знайомі, от дружина, я розмовляю російською мовою, тому що їй так легше розмовляти.
Сприймати.
Це вдома, в тролейбусі. Будь ласка, ну коли ти на службі народу, то, будь ласка, вивчи цю мову і розмовляй цією мовою, на якій ти ходиш з землі і яким ти повітрям дихаєш. Тому що це має бути в унісон. Це то саме, ти приїхав відпочивати кудись на якісь острови або на озеро в жару, і ти стоїш на лижах і з палками. Це те саме, що ти в Україні розповідаєш, як українцям краще треба, щоб жити, і ти розповідаєш на російській мові. Тут просто воно не сприймається, не сприймається, що ти на Україні. Ну, я просто і присвята моїх віршів і пісень, тому щоб наші люди просто знали, розуміли, де вони живуть і з ким вони спілкуються, і хто з ними спілкується, щоб знали, для чого вони живуть, чому вони живуть, ради кого живуть, і як вони живуть. І як спочатку треба змінити себе, змінити своє ставлення до цієї землі.
Так, і за що загинули і гинуть і сьогодні чоловіки, наші найкращі, наші захисники. І сьогодні ми згадуємо перші втрати 22 січня не стало Сергія Нігояна. Це дійсно ми згадуємо з таким в серці щемить, що людина іншої національності, але він знав вірші Шевченка, він говорив українською і він стояв за Україну. І Небесна Сотня, яка відійшла в той світ, Духовний світ сьогодні, вони з нами і вони в наших душах. І я хочу нагадати всім, що у нас є в нашому Житомирі саме такі міста, де можна вклонитися, подивитися, прочитати, показати дітям, що є така стіна пам'яті Героїв Небесної Сотні. І в нас підготовлений є сюжет, коли люди дізналися про те, що були такі розстріли, масові розстріли, і як вони реагували. Я прошу увагу на екран. На справжню стіну плачу перетворилися цими днями стіни Житомирського кафедрального Свято-Михайлівського собору. Сюди приходять сім'ями, щоби покласти квіти, встановити лампадки та помолитися за загиблу на Майдані Небесну Сотню героїв нашої вільної країни.
Із ініціативи нашого молодіжного центру було зроблено, ви бачите, є така стіна згадки молитви за всіх тих, хто загинули на Майдані. І заклик до всіх житомирян помолитися за них, але також і заклик всіх житомирян, щоб вони перше це пам'ятали, оцю нашу таку братовбивчу трагедію.
Сьогодні кожна родина переживає та сумує за кращими синами своєї держави.
Дуже больно за цих молодих хлопців, дуже боляче. Прошу просто всю країну не бути байдужими, пам'ятати їх. Я б зараз була на Майдані, але в мене маленька дитина, я просто не можу там бути. Хочу просто, щоб вся країна вся підтримала, стала разом. Трималися всі за руки, тому що вони лягли не дарма.
Я відчуваю біль за те, що вони загинули за нас, за нашу державу.
Я не маю відношення до політики, але я зараз не розумію, як ці люди можуть говорити прості речі і просто просити пробачення. Ну, я не можу сказати, що в них немає серця. В них не просто немає серця, в них просто пуста душа.
Горе, ну все, что сделать? Страна, понимаете, это вообще, это было египетский, сирийский сценарий вообще какой-то. А вот этих пацанов жалко, вот пошел и нету. А теперь их семьи как бы, ну, да вообще у нас государства уже нет, можно так сказать.
Щоб наші керівники набрались, як кажуть, розуму, і щоб вони були не такими, як були наші попередні, щоб вони були людяні і могли розуміти нас як націю.
Шкода, що такі молоді люди загинули і такою ціною це сталося. На жаль, мої діти зараз досить малі, ну, щоб це все розуміти, але я думаю, що коли вони підростуть, вони будуть так само пам'ятати і цінувати те, що сталося.
Немислимо, що в нашій країні, де ми живемо, і в мирний час, і 21 сторіччя, що таке взагалі можливо бути. І Наша влада могла до такого довести. У мене просто нема слов і така біль.
І це дуже страшно, коли гинуть в такий мирний час багато молодих, свідомих людей. Це страшно, це просто страшно.
Я йшов по цій вулиці, навіть не думав, що таке буде у нас в Житомирі. Навіть. Ну, тобто я бачу, це відбувається по всій Україні, але я не міг пройти мимо і не купити, і не поставити свічку, тому що я також переживаю за Україну, я також дивлюся всі новини, дивлюсь новини в інтернеті, тому що там саме правдиво все показано.
І я не перестаю дякувати нашій молоді і казати, що в нас, мабуть, найкраща молодь у світі. І я вдячна, що наша молодь змогла вибороти нам незалежність, яку ми не змогли вибороти 22 роки тому. Я вдячна своїм студентам, які були на барикадах. Я вдячна своєму синові, який в мене був на барикадах, його друзям, і цим дітям, які полягли. Ви знаєте, я вчора була в Києві, четвертий вже раз я була на Майдані. Ми були у Володимирському соборі, коли відспівували молодого хлопця. Це було щось неймовірне. Просто люди йшли з квітами і свічками, плакали, і молоді, і старі. Я ніколи не бачила, що плакали священники, які відспівали. Я ніколи такого не бачила. Ми вчора йшли по Майдану, Хрещатик, Грушевського. Це тисячі, тисячі людей, які несли оберемки квітів і несли свічки. Ми вчора бачили героїв, які йшли шеренгами. Люди падали на коліна і дякували цим людям, кричали «Слава героям!» І кричали «Дякую, дякую», плескали в долоні. І ці люди, вони нам вибороли незалежність. Я їм настільки вдячна. Я не можу сказати, які мене почуття переповнюють. Я єдине, що можу сказати, щоб наша Україна не втратила цей шанс. Я розумію, що більше такого шансу не буде. Я вірю, що Україна підніметься з колін. Я вірю, що будуть щасливі мої діти, мої друзі, мої знайомі, моя мама буде щаслива, що буде щаслива вся Україна. Я не можу говорити, вибачте.
Добрим словом та молитвою сьогодні закликає церква своїх вірян триматися та не впадати у розпач, адже герої не вмирають. Вічна пам'ять синам своєї держави.
Як говорив Господь, по тому побачу, що ви учні мої, бо між вами буде любов. А любов приносить терпіння, а любов приносить розуміння, що потрібно і як робити. Дає мудрість. Тому от закликаю всіх якраз до терпіння. І я вірю в те, що в нас буде ще краща держава, як Америка, Польща, Німеччина, Франція і Англія разом взяті. Хай Бог нам цьому допоможе.
Мамко ж моя, не лай мені,
Ось таким сюжетом ми згадали всіх, хто загинув, хто віддав своє життя за нашу незалежну Україну. Я знаю, що у вас є вірш, присвячений саме Небесній Сотні. Будь ласка.
Дякую. Називається «Калинові янголи свободи». Калинові янголи свободи піднімають душі в небеса, світлом чистим святять землю води, шлях простелить долею краса. Гинуть патріоти України за батьків жінок, дітей народ. Час віддячить, виведем з руїни їх серця у величі клейнот. Воїни країни на калині, козаки і лицарі чеснот, честь, добро на правді знають нині, сіють зерна слави із висот. Україна наша ти, єдина, і такою будеш назавжди. Калинові янголи, родина, розцвітуть, як райські сади. Це фрагмент цього вірша. І на останок нашої передачі, тобто на заключення, я хочу заспівати ще пісню, називається «Наступ бій». Я в своїх піснях, віршах всім завжди і серцем, і душею кажу, що ми вже перемогли, ми вже розцвіли. Тому наступна пісенька, дозвольте.
Будь ласка.
«Наступ бій». Наступ бій. Перемога вже за нами, ворог твій не втече, як з гори камінь на орду. Підем тілом з нашим стягом за волю. Брате мій, пліч-о-пліч станем разом, ти зумів вимовити твердо, мамо, хто крім нас. І мене на захист стане в важкий час. Захід, схід, міцно візьміться за руки, то є світ. Щастя і любові в злуці південь мій. Півночі знайде натхнення у душі. Ти одна, матиненько Україно, дорога. Лиш моя, іншої не знаю землі на віка. Край озер, лісів і річок, звук трембіт, краси смерічок навкруги.
Легко дихати травою, напуватися росою на зорі. Ще раз зі святом всіх українців, житомирян.
Дякую вам, що ви теж завітали, що ви цю тему розвиваєте, що ви видаєте такі збірки, що ми можемо долучатися, ми можемо читати. Тут є і фото, я бачу, і багато фото. Я хотіла би теж вам побажати натхнення, не зупинятися, писати, творити, адже ми всі чекаємо на це. А я нагадую, що сьогодні в об'єктиві побував поет та виконавець власних пісень підполковник Валерій Глушук. Залишайтеся з телеканалом «Житомир».